Доброго дня, мої любі глядачі! Як же я рада повернутися до вас після такої тривалої паузи. Я українка і весь цей час проживаю в Україні. Тому, я думаю, вам зрозуміло, чому я ніяких не мала моральних, фізичних, технічних можливостей монтувати і викладати відео на цьому каналі. Ось тільки на днях я все ж таки зважилась і вирішила змонтувати ті відео, які були зняті до подій 24 лютого в моїй країні і ще не викладені на каналі. Відтепер всі відео на цьому каналі будуть озвучуватись виключно українською мовою. Проте рецепти українською, російською і англійською мовою завжди будуть розміщуватися в описі під відео. Миру нам, взаєморозуміння і любові один до одного. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий чудовий шоколадний тортик без духовки, без мікрохвильовки, дуже швидкий в приготуванні, на сковорідці, лише з доступних продуктів, виходить дуже смачно. Рекомендую. В сковорідку обов'язково з товстим дном відправляємо шматочок вершкового масла, включаємо вогонь вище середнього і даємо маслу тільки розтанути, не потрібно, щоб воно закипало. Діаметр моєї сковорідки 24 см. Кількість інгредієнтів розрахована на сковорідку діаметром 23-26 см. Якщо у вас буде сковорідка меншою, кількість інгредієнтів зменшуйте вдвічі. Масло розтануло, знімаємо з вогню і через сито додаємо 50 г какао-порошку. Беріть гарної якості, від цього буде залежати майбутній смак вашого тортика. І ретельно все перемішуємо до однорідності. Якщо у вас сковорідка буде з покриттям, обов'язково використовуйте силіконовий вінчик або лопатку, щоб ви не пошкодили свою сковорідку. Додаємо цукор за смаком, у мене це 140 грам, це помірно солодкий варіант, і дрібку солі для балансу смаку. Також додаємо 2 яйця, всі продукти із холодильника і гарно перемішуємо. Додаємо пів чайної ложечки соди харчової, перемішуємо. Нагадую, все це ми робимо без плити. Також додаємо 120 мл молока, воно у мене холодне з холодильника, перемішуємо до повної однорідності. В два підходи через сито додаємо 80 г борошна і також ретельно перемішуємо. Повертаємо сковорідку на вогонь. Вогонь маленький, у мене 11 поділків на плиті, я ставлю 3-4. Накриваємо кришкою і томимо на маленькому вогні. Часу займає близько 20 хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність шпажкою або зубочисткою, вона повинна з серединки виходити повністю сухою. Поки готується корж, можна приготувати просочення. Для просочення можна використовувати просто молоко, яке тепле, 150-200 мл за вашим смаком. Але я вирішила зробити більш шоколадний смак із какао-порошком. Я 200 мл молока зараз поставила на плиту і доводжу його до кипіння. Молоко закипіло, знімаємо з вогню і відразу додаємо 15 грам, це 1,5 столові ложки какао-порошку. Ретельно перемішуємо до повної однорідності.
До речі, замість 200 мл молока можна взяти 150 мл молока і 50 мл якогось алкоголю або лікеру. Буде дуже смачно. Також паралельно можна приготувати помадку. Помадка в мене сьогодні буде бюджетна, без вершків, масла та шоколаду. В каструльку відправляємо 3 столові ложки без горки сметани, жирні за вашим смаком, також 3 чайні ложки какао-порошку без горки і 3 столові ложки без горки цукру. Все дуже просто запам'ятовується. Перемішується і ставиться на вогонь. На вогні середньому доводимо масу до кипіння, даємо прокипіти 2-3 хвилинки до легкого загустіння. Знімаємо з вогню і даємо трішки охолонути. Корж повністю готовий, знімаємо його з вогню і густо-густо наколюємо виделкою. Зверху рівномірно заливаємо нашу пропитку. Пропитка, до речі, теж гаряча. Накриваємо кришкою і даємо постояти 5-10 хвилин, щоб корж вібрав в себе нашу пропитку. У мене все готово. Проходимося по краю обов'язково чимось гострим, тільки обережно, щоб ви не пошкодили власну сковорідку. Зверху накриваємо чимось тарілкою або дощечкою і перевертаємо. Вуаля! Зверху поливаємо нашою смачною шоколадною помадкою і рівномірно її розподіляємо. Ось такий чудовий тортик у нас вийшов. Це дуже вдалий рецепт. Тортик соковитий, шоколадний, смачний. Обов'язково повторіть, ви не пожалкуєте. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк цьому відео, напишіть коментар, для мене це дуже і дуже важливо, буду дуже чекати. А ще, якщо ви не підписані, підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб ми один одного не втратили. До нових відео, миру нам всім та людяності. Пока-пока!